Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогоднішня розмова буде не в тій звичній для вас послідовності, яка завжди є. Спочатку я хочу надати відповідь на одне вкрай важливе питання, яке деякі з вас, шановні слухачі, писали мені у коментарях. Якщо обґрунтувати це питання загально, воно звучить так. Де в постанові Кабінету міністрів 560 написано надавати копію військово-облікового документа, копію паспорта, копію коду, копію в деяких випадках свідоцтва про смерть. В таких коментарях прямо аж крізь літери відчувається роздратованість та збурення. Зразу відповім. Так, ви праві. В постанові Кабінету міністрів 560 не вказано ні про копію військово-облікового документа, який я раджу подавати разом з заявою про отримання відстрочки, ні про копію паспорта чи коду нічого не написано. Разом з тим, в свою чергу, я хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, вам отримати відстрочку чи проходити довжелезний шлях оскарження відмови від надання відстрочки територіальним центром комплектування? Ви якось, визначіться, якщо у вас мета пошвидше отримати відстрочку без додаткових нюансів та додаткового листування з районними територіальними центрами комплектування, обласними територіальними центрами комплектування, навіть з Міністерством оборони України, то, можливо, треба врахувати, що поради, які я надаю з приводу додаткових документів, які не вказані фактично в постанові Кабінету міністрів 560, кристалізувалися практичним шляхом. І також нагадую, у вас є повне право здійснювати дії на свій розсуд і за своєю волею. Не хочете, не додаєте, не вказуєте в заяві, не надсилаєте. Тепер поговоримо ще по одному питанню, яке, як з'ясувалося, має достатньо велику вагу. Це правильність заповнення форми заяви про надання відстрочки. Зокрема, сьогодні ми розглянемо по пункту 13 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Нагадую, що оновлена заява в нас має додаткових ще 3 абзаци.
Нагадую, за пунктом 13 частини 1 статті 23 військовозобов'язані отримують відстрочку у випадку наявності батьків або батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої або другої групи. Отже, коли і кому потрібно в оновленій формі заяви ставити хрестик або галочку напроти абзацу, звертаю увагу, де вказується відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати осіб, зазначених у пункті 13 частини 1 статті 23. Звертаю увагу, що галочку або хрестик напроти даного пункту повинні ставити військовозобов'язані, які підтверджують відсутність, саме відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані утримувати осіб, а це в нас батьки свої або батьки дружини, інвалідів першої чи другої групи. Давайте спробуємо на прикладах. Військовозобов'язаний чоловік має батька другої групи інвалідності, батько розлучений або вдівець, сестер, братів військовозобов'язаний чоловік не має. В даному випадку військовозобов'язаний повинен поставити хрестик або галочку напроти абзацу заяви про отримання відстрочки, в якій зазначається пункт 13 частини 1 статті 23. Звертаю увагу, всі інші абзаци, де вказано пункт 9, пункт 14, залишаєте в спокої, там нічого не відмічаєте. Далі ще декілька прикладів. Якщо у матері перша група інвалідності і в неї є два військовозобов'язаних сини, матір розлучена або вдова. Один з військовозобов'язаних синів, що подає заяву на відстрочку, має поставити тоді галочку або хрестик напроти абзацу заяви, в якому зазначається пункт 13 частини 1 статті 23. При цьому не забуваємо, що до такої заяви військовозобов'язаний, який претендує на отримання відстрочки, повинен додати заяву своєї матері, тобто особи з інвалідністю, за формою згідно з додатком 15 постанови 560. Відповідно до даної заяви, особа з інвалідністю зазначає саме даного військовозобов'язаного як обраного нею для здійснення утримання за даною особою. Далі, якщо у батька друга група інвалідності, є військовозобов'язаний син, а також є донька, яка має фах та працює медикинею, лікаркою або фармацевтом. При цьому батько є в розлученні або вдівцем. Військовозобов'язаний син, що претендує на відстрочку та подає заяву на отримання відстрочку, має поставити галочку або хрестик в даному випадку напроти абзацу, в якому зазначений пункт 13 частини 1 статті 23. При цьому не забуваємо, що дочка даного батька є теж військовозобов'язаною, тому що вона медикиня або працює фармацевтом. Тому в такому випадку військовозобов'язаний син також додатково до заяви про надання відстрочки повинен долучити заяву батька за формою додатку 15 постанови 560, відповідно до якої батько зазначає саме оцього військовозобов'язаного сина як обраного для здійснення утримання за ним. Якщо ж мати є в нас особою першої групи інвалідності, до прикладу, і має військовозобов'язаного сина та двох дочок, одна з яких має групу інвалідності, а інша дочка відповідно до висновку лікарсько-консультативної комісії має право на догляд чи потребує догляду, в такому випадку військовозобов'язаний син, військовозобов'язаний чоловік не повинен ставити галочку або хрестик напроти абзацу, в якому вказано пункт 13 частини 1 статті 23. Адже навіть якщо повнолітні дочки, одна з яких має групу інвалідності, а друга потребує догляду, в будь-якому випадку це не припиняє їх обов'язку щодо утримання своєї матері. Додатково хочу зазначити і наголосити, що звільнення дочок або сина від обов'язку утримувати матір або батька відповідно здійснюється за судовим рішенням. Поки це все. В наступному відео, як я і обіцяла, будемо розглядати отримання відстрочки у відповідності до пункту 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Я хочу розглянути в практичній площині ситуацію отримання відмов в наданні відстрочки за даним пунктом, а також співвідношення пункту 61 постанови 560 та переліку, який визначений в додатку 5 зазначеної постанови. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок. Я дуже-дуже буду вдячна, якщо ви поставите вподобайки даному відео для того, щоб якомога більше громадян України подивилися дане відео. Також, нагадую, кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, щодо якої ми будемо розбирати саме вашу ситуацію, аналізувати саме ваші документи, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!